Заходимо на перший поверх. Хоп! О, автомат з напоями?
Мені треба бути тут?
Це точно тут. О, зачекай, мені треба зашнуру...
Зачекати?
잠시만.
Я хочу пити, пити, пити!
Гей-гей, мене добре чутно? Бігом підпишіться на наш канал, а то до вас вночі прийдуть привиди і будуть вас кошмарити.
Чому це місце таке знайоме?
Це так дивно. Це той самий будинок?
Тут щось підозріле.
Це точно. Це страшний пошук скарбів чи страшний пошук скарбів? Немає іншої причини встановлювати тут камери.
Добрий вечір. Атмосфера тут моторошна. Вау, там хтось новенький. Я знав це, я знав, що це буде не за сценарієм.
Будь ласка, візьміть по одному ліхтарику.
Дякую.
Схоже, ми їх так задрали, що вони прислали когось нового.
Що більше подарунків ви знайдете, то краще.
Окей.
Звісно.
Це буде моторошний рингтон.
Я це ненавиджу.
Ну все, ходімо, ходімо.
Ви ж знаєте, що перший завжди гине, так? Я це ненавиджу. Я ненавиджу скримери.
Слідкуй за рингтоном.
За рингтоном.
О, подарунок! Це мій. Ну, ми знайдемо якомога більше. О, ще один, я знайшов подарунок.
Подарунок? Подарунок? Ось він.
Ой-ой-ой, я був твоїм подарунком? Ми не можемо заходити в цю зону, так?
О, дзвінок. О, я чую його.
Де він?
На горі. Я так ненавиджу ці сюрпризи. Ну ви народ. Я так ненавиджу це все.
Я так і знав. Ось воно.
Якщо?
Це місце страшне. Мені здається, що я вже бував тут. У нас тут була орієнтація для першокурсників. Візьми слухавку. Алло?
Привіт.
Так, привіт.
А ви хто?
Гей, представмося. І раз, два. Step out, привіт, це Stray Kids.
Окей, можна поговорити з Ліном?
Так.
А що?
Іди до першої кабінки туалету на першому поверсі.
Здається, нам треба розділитися.
Ей, не залишайте мене одного, я ненавиджу це.
Лінохьон може когось вдарити?
Тільки не бий нікого.
Привіт.
Йди до автомата з напоями на першому поверсі. Привіт, Аєн.
Привіт.
І йди до сходів між другим і третім поверхами.
Але я боюсь.
Будь обережний.
Пішли.
Ти іди на перший поверх. Сходи другого, третього.
Синмін, можеш відповісти на дзвінок?
Так.
Ти йди в кімнату дванадцять нуль дев'ять.
Е, можна ще раз?
Йди в кімнату дванадцять нуль дев'ять на другому поверсі.
Ми не можемо рухатись разом? Ми не можемо рухатись разом?
Ходімо. Страшно.
Кімната дванадцять нуль дев'ять на другому поверсі. Ей, це схоже на білий день. Нам доведеться натрапити на прибиральника.
Містки десять людей. Ей, двері відчинені! А, я ненавиджу таке.
Ну, ми просто підемо разом.
Я ненавиджу скримери. Подарунок.
О, це мене налякало.
Ой, страхота.
О, так раптово. О, так раптово. А ви часом не Фубао?
Аєн,
Що?
іди сюди.
Ти йди туди.
Мені так холодно. Можеш принести мені червону куртку та синій шарф, а я дам тобі подарунок у відповідь.
А, а, а де вони?
Напевно, десь тут поблизу.
Зрозумів.
Це страшно. Я не хочу йти один. Ей, можна я піду з вами?
Звісно, ходімо. Я ненавиджу такі штуки.
Вони, мабуть, дуже старалися для цього.
О, диви, там людина.
Ой, перестаньте нас лякати.
Я сонний. Я дуже сонний. Я сонний.
Ой, ти що, дядь?
Йой, що це таке?
Що, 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 що? Говори зі мною, говори.
Що відбувається?
Вау, ти симпатичний. Я не очікував, що ти такий гарний.
Червона куртка та синій шарф?
Я сонний. Ти маєш допомогти мені заснути.
Допомогти тобі заснути?
Так.
А, знову буде лякалка, я це знаю. Ай. Ти просто підеш? <laughs> Серйозно.
Ти маєш допомогти мені заснути.
Е, розстелити постіль?
Так.
Мені здається, що ще вискочить. Ем, е, ей, від... Відійди вбік. Туди, туди, вийди звідси. А, стій, твої ноги змерзли. Тільки три кроки вперед, так, так.
Добре.
Ай, боже. Нічого ж не впаде зверху, правда? Я відчуваю, що щось вискочить. Просто допомогти тобі заснути і піти? Ти сам не можеш це зробити? Ай, щось точно вискочить. А, серйозно. Ну тоді спочатку подушка. Підлога трохи холодна. Ай, зараз щось точно. Ай, та блін. Там хтось є, правда? Ось він. А! Нікого? Вибач, я весь час свічу тобі в обличчя. Е, можеш стати тут?
Ей, Хьон, Хьон, тут подарунок. Ей, Хьон, Хьон, тут подарунок.
Де о?
Хьон, зачекай, ми ж можемо просто покласти їх сюди.
Я вже так і роблю.
Це я тупий? Зачекай но. Ой, це місце страшне. Тут страшно.
Заходимо на перший поверх. Хоп! О, автомат з напоями?
Мені треба бути тут?
Це точно тут. О, зачекай, мені треба зашнуру.
Зачекати? Зачекати?
Я хочу пити, пити, пити!
Чу. А я налякався. Боже, серйозно.
Я хочу пити.
Як я можу тобі допомогти? Ось цей. Ось цей.
Я хочу напій! Принеси дві тисячі вон готівкою. Негайно!
І де я можу їх взяти?
Це тобі вирішувати.
Тут є какао-пей.
У тебе є какао-пей? І де знайти дві тисячі?
Подарунок. Ей, їх тут три.
І де я можу, де я можу взяти дві тисячі вон?
Гей, тут подарунки.
Дайте мені підказку. Будь ласка, дайте підказку.
Оглянь картину.
Картину, картину, картина. Огляньмо картину. А, стоп. Тут занадто багато картин.
Гаразд, пошукаймо разом після місії з туалетом.
Що?
Ходімо разом до туалету.
Хьон, буде весело, тільки якщо підемо самі.
Думаєш? Ей, Хана.
Що?
А хіба я не мав піти в туалет на першому поверсі?
Де було твоє місце?
Перший поверх, другий поверх, розберися з цим сам.
Страшно, вона як військовий інструктор.
Та я ж віддаю підказки.
Занадто мило. О, подарунок. На, тримай.
Здається, я щось чую.
Що?
Я щось чую.
Ей, хто там? Це я. Це я.
А, це ти.
Я пішов у туалет, і привид накричав на мене. Чому? Перший поверх, другий поверх, розберись! Ось так.
А, ось, ось, ось воно.
Перший поверх, перший поверх, другий поверх, розберись! Ось так. Але де можуть бути червона куртка і синій шарф? Вона змусила його купити їй напій, коли він сказав, що немає грошей, сказала знайти їх. Я знайшов синій шарф. Nice. Тепер червона куртка.
Де ще вони можуть бути?
Я не бачив жодної червоної куртки. Ой, страшно. Ой, страшно. Ось спочатку шарф, тепер червона куртка. Єна, червона куртка! Що? Єна, червона куртка. А, це телефон? Ви користуєтесь телефонами?
Це моє!
<laughs> Ну, вибач. <laughs> Вона там?
Ой. Ой, не лякай. Вибач, будь ласка, мені потрібно знайти дещо.
Ну і де ж ці гроші?
Блін, де ти червона куртка?
Але, <laughs> знаєш, що смішно?
Що?
Минулого разу вони помітили, що ми погані в головоломках, тому тепер ми бігаємо.
Хоч у цьому ми будемо кращими.
Точно. Чому то тільки тисяча вон?
Та ну.
Чи я неуважно дивився?
Де вона? Дай картину. Ой, картину, гроші. Перепрошую. Ой, ти там. Ку-ку.
Мене давно ніхто не кликав.
Зачекай. Чому ти сидиш?
Я можу попросити тебе про послугу.
Звісно.
Я хочу обгорнути шию червоним туалетним папером. Можеш знайти мені його?
Де я можу його знайти?
Уважно подивися всередині кожної кімнати.
У, у кожній кімнаті. Добре. Гопа, зачинено. Оп, зачинено. Оп. Відчинено. А, має бути воно. Я тут. Йой. Йой.
Я відчуваю, що щось вискочить.
Гей! Чуєш?
Щось вискочить. Нічого ж не накинеться на мене, правда? А, що, що таке? Стій, стій, стій на місці. Стій на місці. Та що, ти ж просив допомогти тобі. Я швидко. Лягай прямо зараз.
Поплескай мене, щоб я заснув. Поплескай мене.
Просто поплескати? А, налякав! А, налякав! Що, що, що таке?
Я підготував для тебе п'ять подарунків.
Гаразд.
Заспівай мені свою найкращу пісню. Якщо вона мені сподобається, ти їх отримаєш.
Ти мій подаруночок.
그대는 선물입니다. 하늘이 내려준 홀로 선 세상 속에 그댈 지켜줄게요. 어느 날 문득 소나기처럼 내린 그대지만 오늘도 불러봅니다. 내겐 소중한 사람.
Мав що? Ай, може, це не та кімната.
그대는 선물입니다. 하늘이 내.
Ой. О, гей!
Що?
Ти теж тут?
Та ні, гроші.
Ти бачив червоний туалетний папір?
Червоний туалетний папір? Ні, Хьон.
Йоп, налякав! Йоп, налякав!
그대는 선물입니다.
Ох, мати Василева. О, божечки. Я обісрався.
О, знайшов, знайшов, знайшов! Є!
Вибачте, я дуже поганий шукач. Я не можу їх знайти. Де ж можуть бути гроші?
Що ти робиш?
А той пан що робить?
어느 날 문득 소나기처럼.
Привіт! Я приніс тобі туалетний папір.
Прийшов? Ой, лишенько.
Ой, лишенько.
У відповідь на це я дам тобі подарунок.
Nice.
Тепер візьми їх та йди в кімнату одинадцять нуль чотири.
тисяча сто чотири. Окей, бережи себе.
그때 그대 지켜줄게요.
А я так втомився. Ну ви блін. Ну ви блін. Ай, постійно лякайте.
Аєн, зайди в кімнату і подивися там.
Так. Ой, це страшно.
Так холодно.
Мені теж холодно. Тут є відчинені кімнати? О, страшно. Що? Тут відчинено? О, ось вона. Ой, господи, налякала. Ой, господи, налякала. Ой. М- можна я це візьму? Ой, дякую. Ой, як страшно. Ось, тримай.
Дякую. Скільки подарунків тобі треба?
А скільки можна взяти? Я візьму лише стільки. Дякую.
Тепер іди до кімнати дванадцять нуль два.
тисяча двісті два. Мене знову лякатимуть. Цього разу я не поведусь. А от ти зі мною йдеш?
Твоя друга місія.
Так.
Покажи свою найкращу хореографію.
Яку саме?
Чик-чик-бум.
О.
둥둥둥 붕.
Опиши стиль свого генерального директора.
Я, який саме?
Пісня «У мене дівчина».
난 여자가 있는데 자꾸 이러면 안 되는데.
Дам тобі два, бо ти так старався.
Дякую.
І іди допоможи Хану.
Так.
Потім повертайся сюди.
Добре.
Іди на терасу.
Допомогти Хану. Але де Хан?
Сам шукай.
Ладно. Спочатку ти був страшним. Але тепер ми ніби зблизились. Чи побачимось ми знову? Я йду.
Бувай.
Хіба я не можу щось купити за тисячу вон? На горі? Добре. На гору? Я просто мав піднятись на гору. Що ти досі там робиш? Ти, певно, вже зігрілася. Ти вже одягнена, йди додому. О, Боже, що це було?
Ханьхьон!
Що? Насправді привиди мені здаються менш страшними. Напевно, є причина, чому нас не вдягли тепліше. Не йди за мною. Стій. Стій там. Чому тут так багато картин? Хана! О, допоможи мені! Привид сказав допомогти тобі. Допоможіть!
홀로 선 세상 속에 그댈 지켜줄게요.
Він, він сказав допомогти тобі. Та мені не вистачає грошей. Мені страшно. Не біжи до мене знов. О, ось вона. Я знайшов. Йо, дякую. Комусь дуже хочеться пити. Давай сюди. Та що, йди геть уже. Дві тисячі вон.
Пити, пити, пити.
Дві тисячі вон.
Гей, гей, гей!
Що?
Спершу дай мені глянути на ці гроші.
Пити, пити.
Чекай. Який напій ти хочеш? У межах двох тисяч.
Мілкі.
Окей, Мілкіс.
Подарунок.
А що це?
Іди на терасу.
Кімната одинадцять нуль сім?
У кімнату одинадцять нуль сім.
А де ця кімната?
Ой, я ненавиджу такі приміщення.
Там хтось є, правда? Ей, Синміна!
Тебе теж змусили?
Мені сказали бути тут.
І мені.
Тепер починаємо гру в хованки. У вас є десять секунд, щоб сховатися, то краще сховайтеся. Не стерчіть звідкись. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ти ж сказала десять секунд.
Вибач.
Оу, вибач. Але якщо ти даєш десять секунд, ти хочеш, щоб я сховався. Я, напевно, на останньому місці. Мені страшно.
О, дядько, знову привіт.
Це ж грудень, ну серйозно.
Ой, що, що, що? Що?
Знайшов тебе. Ходімо зі мною.
Куди?
На інший бік.
Інший бік?
Що? О, вау, я цього не очікував. Я спітнів вже разів сто.
Це аж смішно. Я виснажений.
Цей епізод був досить страшним. Бути одному боягузливо.
Я ненавиджу сюрпризи. Я бачив його в кімнаті, я його побачив, тому подумав, що все нормально, пішов в туалет. А там був привид. Я там так злякався. Я лякався багато разів. Це було весело. Ненавиджу таке. Ми як ютубери в будинках з привидами.
Так, це було щось схоже.
Мені так сподобалося.
Саме тому я весь час був наляканий.
Я вже уявляю, як вони приходять і такі: "О, а я це знаю. Мені здається, вони відреагують, як ми".
І це просто було надто страшно. Вони знепритомніють.
А, вони зненавидять усіх.
Чон Бінхьон може просто померти.
Не робіть цього з нами!
І ти хочеш сказати, що це не будинок з привидами? Та я не повірю.
Чому ми маємо грати в цю дебільну гру так пізно?
Йой, це не будинок з привидами?
Якщо що, я можу реально когось вдарити. Ось так от. Гопа!
А чому нам сказали не говорити одночасно?
О, ось вони, ось вони.
Я тут уже був.
Здається, я теж тут був.
Звісно, я тут уже був раніше.
Тоді ти теж тут був? Мабуть, так, цей зал надто знайомий.
Вам треба знайти якмога більше подарунків. Подарунок?
Тут пише: слідуйте за рингтоном і підніміть слухавку. Гей, гей, тихіше, тиша.
Алло?
Вау, у нього такий гучний голос. Що ж, наразі ми на Л-поверсі.
А я що, не можу піти з вами?
Алло?
Це було б ідеально, якщо б ми ходили разом. А це збільшить наші шанси на перемогу?
Гайда тепер все добряче оглянемо. Гей, ти, виходь із туалету, виходь.
<laughs> Животик болить.
Гей, виходь.
Просто ходімо. Але це здається занадто легким для будинку з привидами. Він щойно сказав, що це легко для будинку з привидами. Ми казали те саме.
Гей, що тут страшного? Мені йти попереду чи ні?
Чекайте, це заборонена територія? Та ну.
Ой, я знав це. Ну я ж казав, що я не хочу нічого страшного.
Ей, я чую це зверху. Хто хоче піти?
Хіба ми не можемо піти всі разом?
Гей, тримаймося за руки.
Ну, ми всі візьмемося за руки.
Ну, ми всі візьмемося за руки.
Тримаємося разом.
Ми всі маємо рухатись разом.
Мила, можна я буду посередині?
Нащо ви так зробили? Тобі страшно?
Ні, чого бояться. Я ненавиджу якісь несподіванки.
Фелікс буде дуже наляканий. Він теж завжди був справжнім боягузом.
Лікс тоді увесь тремтів.
А, мені страшно, серйозно, припиніть.
Ей, тихо, там хтось є.
Я тоді охоронятиму позаду.
Схоже, там щось є, але це вже реально страшно. О, ми там були, ми там були.
О, нарешті, нарешті, нарешті.
Гей, гей, ходіть сюди.
Ви ж сказали шукати подарунки.
Ми повинні шукати подарунки.
Алло.
Привіт.
Гей, ви слухайте її. Так?
Ви мене чуєте?
Ми тут, ми ж вам сказали, так.
Тепер ви розділитесь по одному.
По одному, тільки через мій труп.
Ми не хочемо, не хочемо.
Ось тут все і починається.
Дайте мені поговорити з Хенджіном.
Хьонджин, це я.
Привіт, Хенджін.
Привіт.
Спустись на перший поверх, а потім до першої кабінки у вбиральні.
Куди має піти Чанбін?
Іди до автомату з напоями на першому поверсі.
До того торгового автомату? Хьонджін, пішли разом на перший поверх.
Але вона сказала по одному. Гей, підійди но сюди, підійди. Це так страшно.
Ти божевільний.
Я серйозно.
Ви ще навіть не почали.
Тебе чекають великі трабли.
Гей, я знайшов подарунок.
Я йду.
Але хто ти? Привіт, Юмбок.
Привіт.
Ти йди до сходів між другим і третім поверхами.
До сходів? Окей.
Саме тебе я люблю.
Алло.
Привіт, Чан.
Мамо? Мамо.
Іди до кімнати дванадцять нуль дев'ять на другому поверсі.
А якщо я не хочу?
Ти краще слухайся мене.
М- Мам, а чому? Мамо, мамо. Що це знову було? Я- яка кімната? Я не зрозумів, що ти сказала. Мам, мамо, скажи мені, яка кімната?
А, що це таке? Давай вже. Це ж подарунок, так?
뭐 일단 넣고.
Ти мене налякала. Серйозно.
Куди мені йти? Мамо, я не знаю, куди мені йти. Куди мені йти? Куди мені йти? Куди ж? О! О!
Панчан, іди до кімнати дванадцять нуль дев'ять.
Дев'ять, але...
Віддай мені телефон.
Так, дякую. І, ай. Кімната тисяча двісті дев'ять. Де це може бути?
Це так страшно. Це по-справжньому. О, ось він. Не вилазь звідти. Не вилазь. Не думай виходити.
Ти мене бачиш?
Бачу.
Так давно ніхто з людей мене не бачив.
Ну, привіт.
Можна попросити про послугу?
О, так, звісно.
Я хочу обмотати свою шию червоним туалетним папером, але в мене його немає. Можеш знайти мені?
Лише я можу тебе бачити, так?
Звісно, лише ти.
Я зворушений.
Що в цьому зворушливого?
Ух ти, вау. Тільки я можу з ним розмовляти. Ви ж знаєте, як я люблю таке.
Привіт.
Мені так холодно тут.
Холодно?
Можеш дістати мені червону куртку і синій шарф?
Тоді одягни мою.
О, не твою.
Та одягни мою, ти ж сказав, що тобі холодно.
Ні, мені ще потрібна червона куртка.
Звісно, якщо так холодно. Треба це і червона куртка.
І синій шарф.
Добре.
Що робить Бан Чон Хьон?
Люди, чому тут одяг? О, манекен. Він злякався манекена. У, у, у мене слабке серце. У мене дійсно слабке серце. Я серйозно землі. Манекен. О! Ого! О! Ого! О, господи! Ти, ти, ти боїшся? Так мило лякається. Дякую за вашу роботу. тисяча двісті дев'ять. О, о! Вибачте, вибачте.
Панчан.
Так, це я. Зі мною зазвичай такого не буває. Зачекайте.
Нарешті я тут. Хтось є? Це ще один туалет.
Банчан справді пішов за привидом, якого бачить тільки він, але спершу треба їх порахувати.
Готові? По, по, почали.
О, ти такий молодець.
Обігрівач. Да ви що, з глузду з'їхали?